Друзі, торкаємося теми нашого здоров'я сьогодні в ранку надії. Отже, говоримо про те, що робити при бронхіті. З нами Юлія Швець, сімейна лікарка, власниця приватної медичної практики та лікарка-методистка Центру спортивної медицини. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго раночку.
Раді бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку. І ось перше таке запитання про те, що дуже часто витає на просторах інтернету. Ось кажуть, що бронхіт розвивається, бо інфекція опустилася через неправильне лікування. Так це чи ні? І що взагалі таке бронхіт? Тому що людина може там трішки покашлювати і думати, так, все, в мене бронхіт, треба купити антибіотики і лікуватися.
Е, Ну, дивіться, ні, не зовсім правильно. Інфекція нікуди не опускається, е, просто є віруси різні, і одні віруси тропні там е, до носоглотки, до ротоглотки, а інші до бронхіального дерева. І от е, який вірус е, потрапив у людину, їх може бути декілька однораз- е, одночасно. Е, Соответственно, така і інфекція розвинеться.
Угу.
Е, Тому бронхіт е, викликається просто вірусом. Антибіотики тут точно не потрібні, це запалення бронхіального дерева. І вже чи потрібні антибіотики, то вирішить лікар.
Так, от давайте зараз трішки більше про це поговоримо, але почнемо спочатку, а з простуди.
Давай.
Ось, е, застуди. Е, особливо, чи, і саме чим відрізняється бронхіт від застуди? Які симптоми застуди і бронхіту?
Е, Застуда – це таке узагальнена назва. Ем, е, раніше, е, ну і зараз воно так називається, гостра респіраторна вірусна інфекція.
Угу.
І вона, як правило, характерна е, запаленням верхніх дихальних шляхів. Або це буде риніт, або це буде синусит.
Угу.
А бронхіт е, – це вже більш таке, можна сказати, серйозне захворювання, і це запалення самого бронхіального дерева, тобто нижче.
Чи можна сказати, що бронхіт розпочинається з застуди?
Ем,
Чи бронхіт от він може без застуди бути от відразу, якби?
Е, Саме от переохолодження, так, як в народі кажуть, застуда, о, воно не може викликати ніяку інфекцію. Е, Всі е, вірусні інфекції викликають віруси. І так може розпочатись зразу бронхіт.
Угу.
Тобто, так, не, не буде ніякого е, там, да, ні риніту, ні ларингіту, ні фарингіту, а буде зразу бронхіт.
Без застуди відразу бронхіт. То, відповідно, вона і відповідає на питання те, що ви вже сказали, згідно е, Ангеліни, що це не щось, що було раніше, десь там опустилося.
Так буває?
Все, бронхіт, бо ти запустив це.
Так, так, так.
Не
Тобто він
Ось це таке
обов'язково.
може в один момент,
Не обов'язково.
поширена думка.
Так, але, можливо, буває так, що спочатку пр- е, оця остра респіраторна вірусна інфекція, наприклад, риніт, а через якийсь час імунітет уже слабкий, підключилась іще одна вірусна інфекція і розвивається бронхіт.
не
Угу.
Да, да.
виключення, але, в принципі,
Цілком може бути.
Так, але це н- ні, ви його не запустили.
бронхіт може бути в один момент також.
<laughs> Да.
Дякую,
Угу.
Мгм.
дуже цікаво.
Тобто можна сказати, що бронхіт – це інфекція, яку людина може там собі набути, е, від когось заразитися, чи е, або ж набути при слабкому імунітеті.
Так, так, це вірусна інфекція.
Як взагалі діагностувати, що в тебе все ж бронхіт, а не просто там якась інша інфекція або ж застуда?
Е, ну, я завжди люблю, щоб люди йшли до сімейного лікаря.
Так.
Е, так, сімейний лікар послухає, іноді, можливо, призначить рентген, е, так, для свого там диференційного діагнозу і скаже бронхіт вас, чи щось інше, чи, можливо, пневмонія,
Угу.
А які симптоми бронхіту?
то щоб не пропустити. Е, буде кашель, е, можливо, буде утруднене дихання, десь, м, ну, також в кого як, може бути біль у грудях.
Угу.
От, взагалі-то кашель, кашель – це такий самий основний і е, перший симптом бронхіту.
Угу.
А от бронхіт – це якась сезонна така хвороба, там, як ми кажемо, осінь прийшла зима, чи він може бути влітку і навесні?
Е, ну, він частіше буває осінню і зимою, е, тільки через те, що імунітет трошки ослабляється в цей період. От. А так можна назвати його так, наскільки...
Тобто він вже, він є завжди. Питання, наскільки ми створюємо чинники наші такі сприятливі, да, для цього.
Так, так.
Угу. Іноді люди можуть думати, що ну, я трішечки покашлюю, трішки почекаю, воно саме мене пройде.
Дякую.
Чи працює саме ось така думка, така практика з бронхітом? І чи може людина сама себе вилікувати?
Ви знаєте, так, іноді бронхіт, він проходить просто сам собою, гуляємо на свіжому повітрі, ніяк не лікуємо, і він проходить. Але я взагалі за те, що якщо ви починаєте кашляти або починає кашляти дитина, зверніться до сімейного лікаря, нехай послухає, нехай подивиться вас, або якщо з'являється висока температура, давайте здамо кров.
Угу.
Дякую. А
Цікаво, цікаво, що він може все ж пройти навіть сам, самостійно. Так?
Так, якщо це гострий бронхіт, він не обструктивний, він взагалі особливого лікування не потребує.
Угу. А чим відрізняється ось гострий е, від обструктивного?
Обструктивний бронхіт – це такий спазм бронхіального дерева, і людина хрипить, свистить, його треба лікувати, треба бронхіальне дерево трошки розслабити, щоб повітря проникало нижче і вентилювались наші легені, так, щоб їм не було такого, що їм не вистачає повітря.
Угу. Угу.
якщо, до прикладу, прийшла людина, прийшла людина до сімейного лікаря, і лікар каже, у вас бронхіт, е, скільки часу йому очікувати період лікування? Я розумію, що десь є там, наскільки важкість і в цьому, але от в середньому це три дні не працювати, там вже на роботі не вийде тиждень, два,
Так. Ну так, залежить від того, який бронхіт, я думаю, п'ять-сім днів.
п'ять-сім днів до тижня.
Угу, так. Якщо взагалі не лікувати, і це простий бронхіт, людина може кашляти до трьох тижнів, і то є нормально.
Угу.
Угу.
Тобто, якщо ми розрізняємо ось цей обструктивний та гострий, простий бронхіт, гострий – це просто людина кашляє, воно ніби як на поверхні.
А обструктивний, наскільки я зрозуміла, це коли ти вдихаєш, воно аж хрипить, так?
Е, ну так, так, лікар ф-, фонендоскоп це почує, але іноді навіть пацієнти самі чують і кажуть, е, приходять і кажуть, лікарю, я, я хриплю, я це чую.
Можна зрозуміти. Так, так, так.
Да.
Так, так, так.
Е,
Як відбувається ось, лікування саме ось бронхіту?
А, да.
Що найчастіше призначають лікарі?
угу. Е, бронхіт, е, приблизно вісімдесят відсотків, е, він є вірусний. І так, іноді лікарі призначають противірусні засоби, якісь там протикашльові, якщо є мокрота, також лікар це чує. Е, якщо є мокрота, і лікар розуміє, що треба її розрідити, щоб пацієнт краще відкашлював і було відходження мокроти, то якісь муколітики. А іноді буває просто потрібно свіже повітря і більше прогулянок у парку, і цього буде достатньо.
Угу. А, знову ж таки, якщо, чи може бронхіт, якщо от запустити бронхіт, в що він може перейти?
То індивідуально просто.
В щось серйозніше?
Е, із-за того, що, е, не вентилюються легені так, як вони мають вентилюватись, так, як потрібно, може бути пневмонія. Так, але іноді і пневмонія може викликатися пневмококом так само зразу. Ну, тобто м, не буде бронхіту, так, а буде пневмококова інфекція, і це буде пневмонія.
Від вірусу, так? Вау.
Як нам зрозуміти, що ось це одразу там зі мною щось не так? Наприклад, пневмонія – це коли дуже висока температура одразу піднімається, так? І коли вона триває кілька днів. Чи які ще ось такі фактори, які нам точно можуть сказати, що тобі негайно потрібно звертатися до лікаря, тому що це так просто само по собі не пройде?
Угу. Е, так, якщо висока температура і тримається кілька днів, обов'язково зв'язок з сімейним лікарем має бути, хоча б по телефону, а там вже ви вирішуєте, чи лікар приїде, чи ви до нього. Е, якщо ви почина-, почали кашляти або відчуваєте якийсь, е, біль у грудях, тиснення, от, задишку, е, то теж краще звернутися до сімейного лікаря. Е, то насправді той прийом, е, триває десять хвилин, але ці десять хвилин можуть вирішити, е, подальшу долю пацієнта.
Угу.
І запобігти багатьом.
То я думаю, так, я думаю, що треба бути на, на зв'язку. Я зі своїми пацієнтами на зв'язку, і ми завжди можемо по телефону вирішити, чи вони приїдуть до мене, е, чи я до них, якщо якась така екстрена ситуація, чи, можливо, ми по телефону і закінчимо.
Угу. Класно. А можете поділитися от щось з вашої практики, не знаю, які цікаві методи, яку народну медицину, можливо, знаєте, люди впроваджують і кажуть лікарю, та я все там робив, і мети, і над капустою дихав, і ще щось. От які є речі, в що ще вірять, на жаль, люди, але воно дійсно не, не діє. От якісь міфи розвіяти.
Е,
Над картоплею, оце, знаєте, подихати.
Так, так, так.
ну, ці всі речі дійсно недієві.
Інгаляції. Ну, от, от що, що дуже часто, от, з, ну, можливо, якісь такі, ну, випадки.
Е, у мене в період ковіду, е, пацієнти часто чомусь думали, що їм допоможе, е, Горчичники або сауна-баня. І от цим самим, е, цим пер-, е, нагріванням вони нам, м, насправді провокували погіршення свого
Угу.
Провокували.
стану. Так. І вони мені кажуть, ми в сауні були і вчора, і позавчора, і дихали тим гарячим повітрям, а я слухаю, а там же жах.
І ефірними <clears throat> маслами там.
А так, а іноді ефірні масла можуть провокувати саме обструкцію, особливо у дітей.
<laughs> Так. Вау.
І мед, і іноді і молоко з маслом, ну, ці всі речі.
Що, що ще? От, окей, сауна, мед.
Е, гірчичники.
От. Тобто, скажіть те, що дійсно не працює насправді.
Е, За свою практику я вже два рази чула, що ще ставили банки. <laughs> Я думала, що ніхто не ставить. А так ще чула.
О, я відразу згадав дитинство в селі, да, ставили банки, якщо ти, в тебе кашель, все, банки.
Згадали? Так.
Допомагало.
Я не знаю, ні, знаєш, ставало за декілька днів легше, але я не знаю, легше, тому що, як сказала Юлія, тому що через сім днів воно саме проходить, чи ти через два тижні скажеш, о, да, це все-таки банки мені допомогли.
<laughs> Було багато методів, щось та й спрацювало. Психосоматика. Це все були банки.
Так, а ще десь пару місяців назад до мене привели дитину і, можливо, пам'ятаєте, колись малювали таку йодну сіточку на спині. І так з такою йодною
Так.
Ой-ой-ой, да, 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 да.
сіточкою, але то бабуся намалювала, а мама казала, що вона не хотіла сваритися з свекрухою, <laughs> і я і каже, я дозволила намалювати. То ті всі
До речі, мені також цікаво, звідки це пішло. В мене батьки ніколи це не робили, але коли в друзів зустрічав, думаю, кажу, що це таке?
Так. Чому, чому так?
Кажу, як? Ну це ж...
йодна сіточка.
Да. <laughs>
Так, то цікаво, але воно не працює.
Скажіть, чи є якісь різні підходи в лікуванні бронхиту дорослих або діток? Тобто, за що батькам тривожитись, коли це в діток, до прикладу?
Е, так, е,
Чи є різниця в перебігу цієї хвороби?
є в діток все, воно скоріше розвивається і скоріше наступають ускладнення, через то з дітками взагалі. От дитина почала кашляти, чим менша дитина, і вона почала кашляти, давайте одразу до лікаря. Лікар послухає, скаже, там, треба щось робити, не треба, е, треба використовувати небулайзер, не треба, бо зараз всі купили такий є апарат небулайзер, і звичайні соплі, ще щось, вже пацієнти дихають. Ні, не треба без лікаря.
Угу. А, а чо- чому?
Треба все ж таки.
Це може бути шкідливо?
Е, іноді він просто не потрібний.
Ага.
А, а, а декілька тисяч гривень можеш інколи витратити.
Просто як, як зайвий атрибут. Ну так, ну так.
Так, але іноді батьки там на звичайні соплі, які треба лікувати інакше, починають дихати гормоном,
Угу.
Угу.
е, бо є ще такі погрішності в нашій країні, коли багато ліків купляється без рецепту. Е, не треба. Все, мені здається, вже в кожного є сімейний лікар. Мені здається, всі сімейні лікарі на зв'язку і...
Так, так, так. Там, не знаю, вайбери в Телеграмі, там ще десь написав і, і все.
Так. Так, особливо, коли це діти, бо з маленькими дітьми то бувають іноді дуже такі речі неприємні.
Угу.
Якщо можна, ще от таке питання, от коли, до прикладу, от до вас прийшов, прийшов пацієнт, ви розумієте, нормальна стадія така вже, ну, бронхіту. А яка процедура лікування? Що очікувати от людині, які медикаменти, можливо, частково? Тобто, Я- Яким буде лікування? Це лише ліки, антибіотики, просто якийсь чайок попити.
Е, ну, так, дивлячись, з якою стадією, <laughs> з, які, з яким перебігом хвороби людина прийшла.
Да, да, да. Ну, ми розуміємо, все індивідуально.
Іноді е, буває, що я призначаю рясне пиття і прогулянки на свіжому повітрі. Е, Пацієнти так дивуються і кажуть, чому, <laughs>
Класно. Це все.
Як
чому так, так, але
<laughs>
таблеток не потрібно?
іноді так потрібно. А буває, що ми призначаємо загальний аналіз крові, рентген, і то вже буде більш серйозне лікування.
Угу.
Буває, що там потрібні антибіотики, буває зараз особливо і в людей похилого віку. Буває частенько навіть люди їдуть в стаціонар, бо їм потрібен кисень, і вони підключаються до апарату.
Ого.
Але після ковіду в пацієнтів, не знаю, як в інших, в моїх пацієнтів багатенько купили собі кисень додому, бо в мене є досить літні пацієнти.
Угу.
І буває, я призначаю так подихати декілька днів тим киснем.
Угу. А цікаво, яка тенденція сьогодні спостерігається, особливо це після ковідний час, і там ще трішечки чули про спалахи десь там ковіду.
Зрозуміло.
Угу.
А також ось чи хворіють люди більше і частіше, особливо зараз в цей період?
Е, мені здається, що оці роки з війною люди стали хворіти частіше, мабуть, через те, що дуже сильний стрес.
Угу.
І на фоні цього стресу трошки знижений імунітет і хворіють частіше вірусними захворюваннями. Після ковіду так, після ковіду залишилось дуже багато ускладнень, багато міокардитів, багато проблем з легенями лишилось після ковіду. Зараз, на щастя, уже немає такого тяжкого перебігу ковіду, як було там два роки назад, але все одно він є і все ще є ковідні ці пневмонії вірусні, вони трошки тяжче діагностуються, вони трошки тяжче лікуються, особливо якщо це є люди літнього віку, якщо в них є супутня патологія, то так, трошки тяжче.
Угу. Скажіть, будь ласка, як нам сьогодні, нашим глядачам, зробити профілактику, захистити себе, вберегти від того, що там в майбутньому може розвинутися саме бронхіт, можна підхопити саме цей вірус? Що нам робити сьогодні?
Е, всі кидаємо палити.
Слухайте.
<laughs> Я завжди своїм пацієнтам кажу, що ми
Чудово.
Дуже, дуже
Друзі,
всі кидаємо
гарна порада.
паління шкідливе для вашого здоров'я.
палити. Е, так, до речі, моя помічниця стала зі мною працювати і кинула палити.
Так.
То, значить, це можливо. Палила двадцять років.
Слухайте. Ви не лише від, від бронхіту
<laughs>
Неймовірно.
спасли, ви і життя продовжили. <laughs> Слухайте.
Так.
Е, так, більше прогулянок на свіжому повітрі. Ну, я не можу сказати зараз так уникати стресу, бо то неможливо. Але якось переключатися, да, більш позитивних новин,
Це точно.
Угу.
свіже повітря, так вже сказала, якесь там починати з мінімального загартовування. Вберегтися зовсім від вірусів неможливо, бо то є такий процес нашої так, еволюції, і все одно, коли ми ростемо, ми все одно їх всіх переносимо, перехворіємо, і в нас виробляється до них імунітет.
Вони скрізь.
Тому дітки, вони часті, частіше хворіють, ніж дорослі.
А, вот. Так що в нас буде до них імунітет. М, м. Треба просто трошки на- налагодити свій спосіб, спосіб життя.
Дякую. Юлія, дякуємо за таку чудову душевну здор- е, розмову, яка дійсно оздоровлює і зцілює.
Дякую вам.
Тому, друзі, е, ті поради, які дала Юлія, ви розумієте, що не все так страшно, якщо все просто слухати рекомендацію лікаря, який завжди на нашій стороні для того, щоб порадити, допомогти. Ось, а десь і профілактика. І, до речі, навіть, як ви почули, лікування не завжди воно таке страшне. Інколи вам скажуть: просто погуляйте і подихайте, <laughs> і все, друзі. Нагадую, що у нас була Юлія Швець, сімейна лікарка, власниця приватної медичної практики, лікарка-методистка Центру спортивної медицини. Друзі, тому ось так, Юлія, дякуємо вам.
Дякую вам.